Рекомендації щодо дій населення при надзвичайних ситуаціях. Дії населення при виявленні вибухового пристрою або підозрілого предмета. Якщо ви побачили підозрілий предмет у громадському транспорті, опитайте людей, які знаходяться поруч, спробуйте встановити його приналежність. Якщо господар не встановлений, негайно повідомте про знахідку водію. Якщо підозрілий предмет виявлено у під'їзді вашого будинку, опитайте сусідів, можливо, цей предмет належить їм. При відсутності власника негайно повідомте про знахідку у найближче відділення міліції. При знаходженні підозрілого предмета в адміністративній будівлі або установі негайно повідомте про знахідку керівництва цього об'єкту. У всіх перерахованих випадках не чіпайте та не відкривайте знахідку. Зафіксуйте час виявлення підозрілого предмета. Зробіть так, щоб люди відійшли якнайдалі від небезпечного місця. Обов'язково дочекайтеся прибуття оперативно-слідчої групи. Служба порятунку 101.